У Івано-Франківську попрощалися із полеглим воїном Ігорем Олійником.
Кажуть, немає ніколи ідеального чоловіка, бо він не існує. Ні, він був.
Прикарпатське відділення Укрпошти отримають шістсот шістдесят одну тисячу лед-ламп для обміну. Як працює ця ініціатива?
Сказали, як який принести паспорт, ідентифікаційний номер, п'ять лампочок і все.
Понад чотириста тисяч гривень для захисників зібрали волонтери-музиканти із Косова під час благодійних концертів.
З моєї команди жодного разу ніхто не пропустив концерт. Що всі хочуть допомагати.
У Івано-Франківську попрощалися із полеглим на Херсонщині воїном Ігорем Олійником. Боєць пішов воювати на третій день повномасштабного вторгнення російських окупантів. Почав службу в Збройних силах України як сержант. За півроку йому присвоїли звання лейтенанта. Зі слів рідного брата Олега, Ігор служив в армії у дві тисячі другому році. Бойового досвіду не мав. До повномасштабної війни боєць займався бізнесом. Разом із дружиною Ігор заснував фітнес-студію.
Та я десь, напевне, і не, не мав сумніву, що він піде. Після такого, що сталося повномасштабного вторгнення. Він був вольова людина, така віддана, що, напевно, що таких мало.
Мати бійця Любов Олійник каже, про смерть сина дізналася із соціальних мереж.
Я йшла в воєнкомат обласний і сказали, що дійсно є таке повідомлення. Ми їхали в Тисменицю з невісткою Світланою і з Тисмениці взяли повідомлення.
Ігор Олійник служив у шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Загинув воїн сьомого грудня минулого року під час виконання розвідувальних завдань на острові Білогрудий Скадовського району Херсонської області. Його брат розповідає, що тіло бійця було важко доставити на Прикарпаття, бо територію, де він загинув, російські загарбники окупували.
Ну, теж ледве забрали. Честь і слава тим хлопцям, що його забрали, бо теж попали під обстріл.
В Ігоря Олійника залишилося троє дітей – дружина та мама. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року йому мало б виповнитися сорок років.
Знаєш, як кажуть, немає ніколи ідеального чоловіка, бо він не існує. Ні, він був. Він був зі мною, він буде зі мною. І я знаю, що він просто нас надалі буде оберігати, він буде нам допомагати, він буде, він буде для нас тою самою, залишиться тою самою опорою, тою самою підтримкою.
Поховали бійця на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську введуть нову підчергу графіків вимкнень електроенергії чотири і три. Вона розповсюджуватиметься на міські котельні. Про це повідомив технічний директор Прикарпаття Обленерго Олег Сеник. За його словами, котельні вимикатимуть на чотири години двічі на добу – з дев'ятої до тринадцятої та з двадцять першої до першої. До нової підчерги належать споживачі, у яких або взагалі не вимикали електроенергію, або ж відключали за графіками підчерги чотири і два. Від сьогодні відстежити перелік адрес підчерги чотири і три можна у вайбер-чаті Прикарпаття Обленерго.
Франківка Ірина Тюфякіна показує лед-лампи, які отримала сьогодні у центральному відділенні Укрпошти Івано-Франківська. Обміняла їх на старі лампи розжарювання.
Вони мені сказали, як який принести паспорт, ідентифікаційний номер, п'ять лампочок. І все, я сьогодні підійшла рано, принесла, вони мені поміняли, я задоволена.
Начальниця центрального відділення Укрпошти в Івано-Франківську Оксана Ромажак показує три види лед-ламп різної потужності, які є у відділенні. Каже, поки що франківці мають вибір. Обмінюють тут п'ять ламп розжарювання на п'ять лед-ламп. Можна принести і меншу кількість старих ламп, каже Оксана Ромажак, але повторно зробити обмін людина не зможе. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код або повідомлення від Дії. Його можна отримати, попередньо зареєструвавшись в цій програмі в застосунку. Міняють лампи, які мають цоколь Е чотирнадцять та Е двадцять сім. Вчора у цьому відділенні обміняли близько двохсот ламп.
Має бути справна сама ціла лампа, тобто цоколь, скло цілі. Чи вона справна, чи не справна, ми не перевіряємо. Так само на видачу. Людина приходить додому, вкручує, дивиться, чи вони справні, приносить нам, ми тоді їм замінюємо на справно, якщо би щось було таке, що ці нові не, не працюють.
Стоїть у черзі за обміном ламп франківець Федір Федишин.
Економніше, то є. Ну, це більше тягнути. А зараз такий час, що і для України, вибачте, і для себе вигідно економніше.
А чому раніше не користувалися? Чи користуєтеся цими лампами?
А раніше, що не брав цей, да, ціна, я пенсіонер, інвалід другої групи. Так що мені не дуже виходило. Мені краще було взяти цю дешевшу, ніж Енергомісцевість, бо грошей не хватало.
Наразі для Прикарпаття виділили шістсот шістдесят одну тисячу лед-ламп, каже директор Івано-Франківської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Михайло Рудий. Від учора обміняти лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти міста. З наступного тижня обмін розпочнеться в інших населених пунктах Івано-Франківщини.
Івано-Франківській області діє триста двадцять дев'ять стаціонарних відділень поштового зв'язку і сорок сім відділень пересувних відділень поштового зв'язку. Обласний центр на відділення в середньому буде по п'ять тисяч лампочок, на райони і на міста, на, на міста в районах і ес ем те це приблизно буде від трьох до чотирьох тисяч лампочок, на села це від тисячі до двох тисяч лампочок.
За словами Михайла Рудого, при потребі кількість лед-ламп, які отримає область, збільшать під час наступних етапів цієї програми. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Із шостого лютого подати заяву на отримання матеріальної допомоги можна буде у всіх відділеннях Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади. Про це сьогодні на оперативній нараді у міського голови повідомив директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. За його словами, у ЦНАПах можна оформити заяви на допомогу людям з інвалідністю, виплати до дня народження людям старшим за сімдесят років, пораненим військовим, воїнам без статусу учасника бойових дій, допомогу для родин загиблих захисників та виплати дітям бійців до дня народження. Також можна отримати компенсації за часткове відшкодування вартості придбаного котла і пільги на оплату житлово-комунальних послуг для родин загиблих військовослужбовців.
Прошу звернути увагу, шостого лютого в, на Франка дев'ятнадцять, школа номер п'ять, прийом громадян більше здійснюватися не буде, в тому числі і в відділі звернень теж. Нові адреси, за якими будуть прийматися заяви, це Незалежності дев'ять, Галицька сто двадцять чотири А, Гетьмана Мазепи сто вісімдесят п'ять, Івана Павла другого чотири і Отця Блаватського один. Оформлення В П О і інші послуги, які ще у нас не включені, вони будуть надаватися і в Департаменті соціальної політики на Грушевського двадцять дев'ять, і в всіх підрозділах ЦНАП.
Після зимових канікул, що тривали місяць, за шкільні парти з двадцять третього січня сіли майже десять тисяч учнів у Коломийській територіальній громаді. Про це Суспільному розповів її очільник Богдан Станіславський.
Я не знаю, як буде правильно. Просто я не знаю, як буде правильно.
За його словами, тамтешні школи забезпечені і теплом, і електроенергією.
У нас є чотири дитини. Це робимо. З опаленням у нас все вирішено, опалення є, є деякі на, на, ну, незручності, скажімо, з освітленням, але є генератори, є, ми закликаємо батьків, щоб вони купляли якісь, скажімо, для дітей свої такі індивідуальні засоби освітлення. По-перше, йде на збільшення світлового дня, світлового дня.
Ну, є проблема, бо деякі школи навчаться через укриття у дві зміни. Тому, але кажу, знову ж таки, ми будемо по, по мірі потреби вирішувати ці питання.
Тисменицька, Переріслянська, Івано-Франківська, Надвірнянська та Коршівська громади другий семестр навчання у місцевих школах не розпочали й досі. Проте частина тамтешніх шкіл, розповідає керівник обласного департаменту освіти та науки, відновлять навчання від завтра. Відповідні рішення, пояснює Віктор Кімакович, ухвалює місцеве керівництво.
Територіальна громада якби узгоджує, щоб на її території е, всі е, ну, якби одночасно виходили, заходили, бо це пов'язано з опаленням, з електрикою, всіми іншими речами. Е, ми глобально слідкуємо тільки за кількістю канікулярних і освітніх днів, щоб не було порушення закону. А коли там вакації починаються, пізніше, раніше, це вже вирішує власне школа і територіальна громада.
Тим ліцеям та гімназіям, в яких зимові канікули будуть тривалими, надолужувати освітній процес доведеться на вихідних або ж влітку, пояснює Віктор Кімакович. Втім, не довше, аніж до тридцятого червня.
Там є різні способи, наприклад, суботні дні використовувати для навчання, оскільки зараз в стані війни немає, наприклад, святкових днів, їх можна також використовувати для надолуження освітнього процесу, наприклад, ну, восьме березня там, чи, чи інші дні, чи перше там, травня, вони можуть бути навчальними, ну, грубо кажучи, плюс суботи, таким чином можна назбирати. Але це також буде, ну, зазвичай довше, ну, діти будуть втомлюватись.
Із майже п'ятисот дитячих садків, що діють в області, роботу відновили більше трьох сотень. Усі інші й досі перебувають на простої або ж стали прихистком для вимушено переміщених осіб. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Хтось крикнув слава Україні! Ми не здамося, краще смерть.
Упродовж восьми місяців четверо музикантів із Косівщини їздять містами заходу України із концертами, під час яких збирають гроші для українських військових. Засновник гурту Василь Григорчук каже, розпочав таку ініціативу, аби купити автівку для друга, який зараз воює. Однак, коли зібрали потрібну суму, вирішили не зупинятися.
З моєї команди жодного разу ніхто не пропустив концерт. Що всі хочуть допомагати. Ніхто не сказав, що мені там не виходить, мені не виходить. Просто вставали. Бувало, і п'ята ранку вставали, бувало, що і приїжджали додому шоста ранку. І в дощ співали, і в сніг співаємо, і в холод співаємо. І це навіть немає різниці за умов погоди. Саме головне – це зібрати кошти і допомогти нашим хлопцям на передовій.
На наших концертах можна почути пісні видатних наших українських композиторів і виконавців, таких як Дворський, Володимир Івасюк, Микола Мозговий, Назарій Яремчук. Концерти наші є більш комплексні, бо і людям ми даруємо емоції, також ми займаємося своєю справою, яку ми любимо. І також у процесі, цьому концертному процесі ми і також розвиваємо свої навички.
Якщо кожна людина хоча б по чуть-чуть, ми і так вже об'єдналися. Але якщо кожна людина по чуть-чуть буде щось робити, тоді буде перемога. Ми просто у це віримо і чим можемо, тим допомагаємо.
Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім.
Вокалістка Аліна Кіф'як розповідає, із благодійними концертами музиканти відвідали приблизно двадцять міст і сіл України.
Ми почали з самого початку з Івано-Франківська, потім Калуш, Чернівці, Хмельницький, Тернопіль, Яремча, Поляниця, Верховина, ну, Верховина на базарі, Косів на базарі. Де тільки ми не були, <laughs> всюди. Можна сказати, що ціла західна наша Україна, ми все об'їздили. І об'їздили по декілька разів. Люди ставляться з розумінням, підтримують, і це саме головне.
Єднаймося, браття.
Це дуже аж за душу бере, це, ну, це неможливо просто так слухати. Я завжди стараюся хоч чимось допомогти, може не так багато, скільки можу, але хлопці там, ми знаємо, мерзнуть, гинуть за нас, за те, що ми спокійно спимо. І хай Бог їх охороняє.
Чим можемо, тим допомагаємо. Пісні дуже патріотичні і дуже розчулили того, що ми всі переживаємо за нашу Україну, за те, що діти гинуть, і слів нема.
Від червня волонтери-музиканти провели приблизно сто благодійних концертів та зібрали понад чотириста тисяч гривень, каже Василь Григорчук.
Відправили ми три машини на фронт. Плюс ми дали тридцять тисяч гривень на допомогу ремонт машини. І плюс ми відправили три генератора. І вже не враховуючи ну, лікарство, там, допомогу, такі вже речі, там, карімати, карабіни, брезенти, лопати, ну, все, що потрібно для, для допомоги. Ми спілкуємося з пару бригад, там є сімдесят четверта, сто друга, і спілкуємося, і питаємося, що їм потрібно. Що їм потрібно, то ми стараємося їм це привезти і допомогти.
Слава Україні! Всім героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.